Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо запіканку з макаронів. Швидка і дуже ситна вечеря. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо під відео. Страва сподобається, повірте, всій вашій родині. Макарони у нас твердих сортів, відварюємо згідно інструкції. Можемо трішечки не доварити, зробити такі альденте. Далі нарізаємо цибулю кубиками. Розігріваємо пательню, на невеликій кількості олії обсмажуємо цибульку. На великій терці натираємо моркву. До цибулі додаємо фарш, у нас фарш мішаний, можна будь-який, який ви любите. Все дуже схоже на макарони по-флотськи, але повірте, буде набагато смачніше. Гарненько перемішуємо, підсмажуємо так, щоб фарш змінив колір, посвітлів. Тут же додаємо сіль, спеції, перець, все до смаку. І ще трішечки підтушковуємо. Далі додаємо моркву. Обсмажуємо ще кілька хвилин. Тепер будемо з'єднувати макарони із фаршем. Можна спочатку макарони відварити, можна спочатку фарш зробити, як вам зручніше. Тепер твердий сир натираємо на великій терці. В принципі, можна і без сиру. Сир візуально розділяємо на дві частинки. Одну додаємо до фаршу і все ретельно перемішуємо. Форму, в якій будемо запікати, змащуємо олією. І дно, і бортики. Перекладаємо всю масу. Все гарненько розправляємо. Тепер готуємо заливку. Беремо сметану будь-якої жирності, додаємо яйця, все ретельно перемішуємо. Додаємо молоко, Перемішуємо до однорідності і заливаємо нашу запіканочку, наші макарони. Тут уже дивіться, може бути так, що бачите, що не покрилися всі макарони, то можна додати ще трішки більше молока. Так, притискаємо, вони на всі мають бути покриті. Зверху лише чуть-чуть може бути так трішечки без покриття. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. Але орієнтуйтесь по своїй духовці. Після чого виймаємо з духовки і припорошуємо все зеленню і сиром, який в нас залишився. Відправляємо знову на п'ять хвилин в духовку. І далі вже смакуємо. Ця страва і тепла дуже смачна, і холодна також. Швидко і смачно. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!